Прагнення волі, козацькі традиції та бажання вигнати російських окупантів з рідної землі. Так розповідають про символізм свого прапору військовослужбовці сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони. На стягу бригади переважають синьо-жовті кольори державного прапору. А на яких ділянках фронту піднімали прапор сто тринадцятої бригади, воїни розповіли нашим репортерам.
Козацький лук та стріли на синьо-жовтому тлі, розповідає військовослужбовиця Емілія з позивним «Квітка», стали ознакою геральдики прапору сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони України.
Герб з луком на золотому тлі вважається першим гербом Харкова, який попереджав ворогів, що на цій славетній землі живуть е, воїни, що не здадуть її на поругу.
Для воїнів бригади під час Великої війни прапор став символом звільнення української землі від російських окупантів третій рік поспіль, день за днем. Український прапор повертається додому, коли звідти вибивають ворога. І тільки воїни та їхні родини знають, яких зусиль це вартує.
Наші воїни бригади щодня виконують бойові завдання для того, щоб стяг нашої держави розвивався найбільше тих, на ті, на тій території, яку на сьогодні ми втратили. І ми все робимо для цього, щоб повернути ці території. Ви самі знаєте, Курська область надалі, я вважаю, це буде <laughs> Курська Народна Республіка, де також буде розвиватися наш стяг.
Військовослужбовці сто тринадцятої бригади захищали Харківщину з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Під своїм прапором з козацькою символікою бійці бригади брали участь у слобожанському контрнаступі та дійшли до російського кордону.
Наш підрозділ звільняли деякі населені пункти, і першими ми заходили в Гетьманівку, Великі Хутори. І місцеві люди нас зустрічали з українськими прапорами, які вони там по своїх схронах, схронах ховали, і всі бабусі, дідусі виходили і дійсно зі сльозами на очах, з неймовірними емоціями нас зустрічали, ми піднімали стяг бригади, батальйону, прапор України, і це неймовірні відчуття.
Нищили окупантів під Бахмутом та Кліщіївкою, говорять бійці. Зараз тримають оборону на Харківському напрямку. Поки військовослужбовці розповідали про свій бойовий шлях, харківські школярі подякували їм за український прапор над рідним містом і подарували оберіг, щоб якнайшвидше з перемогою повернулись до своїх родин додому.
Дякую нашим захисникам. Слава сто тринадцятій бригаді! Героям слава!
Юлія Губська, телеканал «Прямий».